На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 17 лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Івано-Франківську розкрито вбивство новонародженого хлопчика. Учні третьої школи зустрічалися із Василем Кузьминим, бійцем 80-ї аеромобільної бригади. Когорта людей, які прожили понад 100 років на Коломийщині, збільшилася. Про це та інше детальніше. Убила немовля із ревнощів. У Івано-Франківську розкрито вбивство новонародженого хлопчика, яке трапилося наприкінці минулого року. Убивця – 33-річна жінка, уродженка Херсонщини. Вона вирішила таким чином покарати коханку свого співмешканця.
19 грудня минулого року в одному зі сміттєвих контейнерів у Івано-Франківську, що неподалік психлікарні, бомжі знайшли тіло немовляти, загорнуте у мішки для сміття. Згодом правоохоронці з'ясували – дитину задушили.
Звичайно, вперше в поле зору до нас, кого ми відпрацьовували, це були студенти, це були жінки, які схильні до цього. Перевірялися жіночі консультації, перевіряли жінки, які мали би народжувати в той момент, але не зверталися за медичною допомогою. Ми брали від 7 до 9 місяців 2000 жінок. На обліку були, яких ми перевіряли. Да, на території міста Івано-Франківської обслуговування міської ради.
Згодом міліція знайшла маму і та розповіла моторошну історію. Зі слів жінки, позбавити її дитини вирішила знайома, з якою вони колись ділили одне помешкання і одного коханця. Дізнавшися, що та вагітна від свого колишнього, убивця стала наполягати позбутися дитини. Однак жінка відмовилася.
Почала бити, копати в живіт, два рази копнула мене в живіт, і в мене почалися перейми. А вона тоді мене веде в скверик, постелила якусь мені тряпку і розділа догола повністю і кинула мені всі речі на дерево. І я коло ялинки родила настоячи. Пішла ще, коцик якийсь взяла, такий, не знаю, що то за коцик, принесла ножниці, почала пуповину різати ножницями. І потім я забрала в мене ту дитину, того хлопчика забрала в мене і хотіла кинути в смітник. Але я її не давала кидати в смітник, вона мене почала по голові бити кулаками. Потім поставила дитину коло смітника і почала це. І знову мене почала бити, то догнала коло суду мене і знову мене почала бити. Я втікла в двір і подивилася, що її нема, пішла.
На додачу зловмисниця пригрозила жінці розправою, якщо та повідомить у міліцію. Породілля злякалася і до місця пологів більше не повернулася. З убивцею теж не бачилася. Тіло немовляти, як з'ясувало слідство, убивця відвезла подалі від місця злочину і викинула на смітник, де його і знайшли бомжі. Міліція відшукала злочинницю у Чернівцях, куди та поїхала незадовго після вбивства. Зараз її затримано.
На даний час триває зібрання і перевірка доказів вини нашої злочинці до умисного позбавлення життя дитини. Буде перекваліфіковувати її злочинні дії із 117 на 115 частину 2 пункт 2. Це умисне вбивство малолітньої дитини. За даний злочин передбачено покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Затримана уродженка Херсонщини 1982 року народження уже неодноразово притягалася до відповідальності. Востаннє відсиділа 3 роки за грабіж. Зараз вона чекає суду у СІЗО.
У Коломиї хлопець вистрибнув з 9-го поверху. У Коломиї на вулиці Моцарта вчинив спробу самогубства місцевий мешканець. Юнакові 19 років. Він вистрибнув із вікна квартири, яка на 9-му поверсі. Житло належить матері хлопця. Про це повідомляє управління надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації. Потерпілий у реанімації Коломийської центральної районної лікарні. На Прикарпатті гріють душі воїнам АТО. Проект із психологічної реабілітації після медичної допомоги уже всьоме збирає захисників. Головний організатор – Ковельський центр допомоги бійцям. Попередні зустрічі відбувалися на Шацьких озерах. Цього разу організатори вирішили провести реабілітацію в горах. Ідею підтримали громадська організація «Покутські ініціативи» та військово-патріотичне об'єднання «Коломия-центр». Як все відбувається, дивіться у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Це санаторій Шешори, що на Косівщині. Саме тут, у лоні Карпат, проходить психологічна реабілітація воїнів АТО. Війна залишила глибокі шрами не лише на тілах, але й в душах хлопців.
Психология очень сильно страдает. Они приехали замкнутыми. Они приехали замкнутыми, они друг с другом были мало знакомы, с нами тем более. И первый день у нас был такой адаптационный. И буквально на второй день, когда утром мы встали, у них уже были другие глаза, они уже начали разговаривать, они уже начали улыбаться, они начали рисовать, они начали общаться друг с другом. Потепление пошло.
29-річний Юрій показує ікону, яку він намалював у Шешорах, і охоче розповідає про своє творіння.
Кісточку в руки я останній раз ще як в школі брав. Так як в мене права рука трошки обмежені координаційні рухи, то в мене так не вийшло гарно малювати. Мені допомагали. Процес дуже приємний, то що навіть якщо подивитися там на ці картини, які ми малювали, вони От, вроді би нічого такого там точних деталей нема, але воно так дуже гарно виходить.
Суть в процесі, в тій атмосфері, яка складається під час цієї роботи. Найважливіше – це відволікти від якихось тих таких тяжких думок, скажімо, заповнити той інформаційний простір таким якимось позитивними речами. Ну і окрім того, малювання як молитва – це є їжа для душі.
У зоні АТО Юрій опинився ще у травні минулого року. У кінці серпня потрапив в Іловайський котел.
Нас загнали як в тір. У мене все-таки попав. Попали з танка. Танк був підбитий, горів. Ну, ми, на щастя, в мене був дуже прекрасний екіпаж, яким я дуже вдячний. То що якби не вони, я б там залишився просто.
Під Іловайськом боєць отримав серйозне поранення. Згодом кілька місяців проходив лікування у Німеччині. Він досі не може повноцінно рухати правою рукою, та все ж задумується про можливе повернення на війну. Подібна історія і у 22-річного Миколи. Правда, він ще встиг побути у полоні терористів. Потім також кілька місяців провів у військовому госпіталі.
Хотілося, просто-напросто хотілося відстоювати інтереси своєї держави, інтереси кордонів держави.
Одна з найбільших проблем у організаторів таких реабілітаційних семінарів – це зібрати хлопців. Часто доводиться йти і на хитрощі, розповідає представник Ковельського центру допомоги бійцям АТО Анна Лисакова.
Інколи навіть ми забираємо людей тоді, коли вони не знають, куди вони їдуть. Частіше всього таке було, що вони їхали, а ми казали, що вони просто їдуть на відпочинок. Коли вони прибували на місце призначення, ми розказували, що це за програма, чого вони сюди попали. І потім, коли проходила повністю програма, вони визнавали, що дійсно їм допомогло, вони почали спати, в них появлявся апетит, з'являвся, переставала боліти голова і тому подібні речі. Команда у нас зібрана зі всієї Волині, зі всієї України взагалі. У нас штат спеціалістів великий, вони один одного заміщають. Ну і працюємо майже кожен місяць один-два рази.
В рамках проекту «Зігрій душу» психологічну реабілітацію пройшли понад 6 сотень бійців з різних куточків України. Цього разу організатори вирішили дещо змінити формат і привести бійців в гори. Завдяки давній дружбі і співпраці з громадською організацією «Покутські ініціативи» та небайдужим прикарпатцям це стало можливим.
Краще гір можуть бути тільки гори. Ми не очікували такого позитивного ефекту.
Сама природа сприяє тому, щоб хлопці відчували себе комфортно, відкрито, а саме головне потрібними. Нас неймовірно прийняли місцеве населення, ми спілкувалися з духовенством. Певний період часу ми витратили на такі елементи, як арт-терапія, фізична реабілітація у вигляді масажів, нетрадиційних дихальних вправ, ну і обов'язкових фізичних вправ.
На реабілітацію у Шешори привезли 16 бійців з Волинської та Івано-Франківської областей. У кожного з них своя воєнна історія. Кожен, як не мав поранення, то був у полоні. Цікаво, що більшість хлопців вперше побачили Карпати. Вражень аж за край.
Природа тут несамовита. Нас прийняли дуже прекрасно.
Тут все супер, все, що роблять організатори, це, якби я рахую, чудово. Побільше, якби таких організацій було б. І побільше, щоб хлопці сюди приїжджали.
Приємно дуже. Відволікайся від того всього, забуваєшся.
Семінари з психологічної реабілітації відбуваються для невеликих груп, тривалість до тижня. Краса Карпат, свіже повітря і професіоналізм реабілітологів цього разу перевершили всі очікування. Організатори планують надалі займатися цією роботою.
Всі, хто є небайдужим. Просимо вас долучатися до таких волонтерських заходів для допомоги і реабілітації наших воїнів, які повернулися зі Сходу. Адже вони там захищають наше мирне небо і викладають своє здоров'я, і викладають себе на всі 200%, щоб наші маленькі дітки, наші матусі, наші дружини тут ходили і не бачили страхів війни. Тому про них ні в якому разі не треба забувати.
З Косівщини Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для програми «Події НТК».
Зустріч із кіборгом. Учні третьої школи зустрічалися із Василем Кузьміним, бійцем 80-ї аеромобільної бригади. Свого часу він сидів за партою у цьому закладі, а тепер воює на сході України із московськими окупантами. Саме завдяки таким героям коломийські школярі можуть навчатися не під свист снарядів та куль, а під мирним небом.
Сльози, вірші, квіти та оплески. У загальноосвітній школі номер 3 відбулася зустріч із славетним випускником. Василь Кузьмин – боєць 80-ї аеромобільної бригади, який ще влітку пішов добровольцем у зону АТО. На сході коломиянин виконував різноманітні завдання, а на початку січня із боєм ішов на допомогу побратимам у Донецький аеропорт. Тепер кіборг прийшов на зустріч, аби розповісти дітям, як воно – воювати на боці правди.
Саме слово я не дуже, якщо чесно, полюбляю через те, що я не рахую, що ми кіборги. Я рахую, ми є бійці Збройних сил України. Ми захищаємо свою територію, свою незалежну Україну.
Ми не є роботи, ми звичайні люди.
Василь Кузьмин усе життя прожив у Коломиї. Йому 29. У 2002-му він закінчив третю школу. У закладі пишаються такими мужніми випускниками. Вчителі кажуть, на прикладі реальних героїв, які ще вчора сиділи за партою, можна навчати сучасних дітей любити рідну країну.
І першими, хто стали на захист батьківщини, були наші славні хлопці, випускники. Ці зустрічі вже мають традицію, коли хлопці приїздять у відпустки короткочасні, вони обов'язково заходять до рідної школи.
Прийшла на зустріч із кіборгом перша вчителька Марія Вінтоняк розповіла, яким Василь був у дитинстві. Він мав загострене почуття справедливості, був чесним та відкритим, жвавим і веселим хлопчиком, пригадала педагог.
Деколи дозволю собі сказати, міг і домашнє завдання не виконати. Але це не значить, що він виріс, як ви бачите, людиною якоюсь такою, якоюсь поганою. Чому? Тому що оце, що в серці, той вогник, ото зернятко, що посіяно вдома мамою і татом, ото, що злеліяно школою, що треба любити свою країну, свою батьківщину, що треба захищати свій рідний край, свою домівку, свою маму. Оце в нього в сердечку не заросло бур'яном, це для нього не стало пустим звуком.
Вчителі побажали своєму вихованцеві витримки та здоров'я. І головне – перемоги, адже наступного дня Василь Кузьмин відправився на фронт. На пам'ять отримав маленький сувенір – іконку, що охоронятиме його від ворога.
Людина талановита, співав, грав. І ось пройшли роки, Василь змінив. Змінив свою скрипку, змінив свою сопілку на автомат. І став на захист нас з вами. Заради того, щоб ми з вами, так само, щоб ми з вами продовжували жити, радіти, посміхатися.
Для гостя учні третьої школи підготували концерт. Вони дякували герою за те, що можуть жити під мирним небом, і пообіцяли, що коли виростуть, стануть такими ж патріотами, як кіборг Василь Кузьмин.
Коломийська податкова зауважує, що відповідно до статті 212 Податкового кодексу України платником акцизного податку є власник ввезеного на митну територію України вантажного транспортного засобу, який переобладнується у легковий автомобіль, із якого справляється акцизний податок. Перше подання декларації за січень 2015 року здійснюється платником не пізніше 20 лютого поточного року.
Когорта людей, які прожили понад 100 років, на Коломийщині збільшилася. Вихідними ювілей відзначила Ганна Миколаївна Максим'юк, мешканка Мишина. Приїхали привітати довгожительку усі члени її великої родини. Завітали також представники влади, громадськість села та духовенство. Серед гостей і знімальна група нашого телеканалу.
Ганна Миколаївна народилася в Стопчатові у 1915 році. Саме тоді відбувалися події Першої світової війни. Опісля ювілярка переїхала із сім'єю до сусіднього Мишина. Там і провела все своє життя. Каже, що постійно молилася за свою родину та всіх українців.
До 100 років. А вже коби Бог побіг це і діждати, що є. Всі сповідала, та й геть усе, та й приходять до мене ксьондзи, та й я не знаю, як сказати, та й сі молю, та й сі сповідаю, та й все віраз говорю, та й таке. Дякую, дякую, би Бог дав, би ви жили, та й ваша родина, та й ваша фамілія.
У Ганни Миколаївни всього один син, однак вже зараз родина налічує понад 23 особи. Це і внуки, і правнуки, і маленькі праправнуки. Того дня всі злетілися до родинного обійстя берегині роду. Її син каже, що він як ніколи щасливий, бо поруч із ним його рідна матуся.
Мама була, яка трудом любила, робила, ну, хазяйством займалася, корову тримала, то все так та й було. То, що одна очі виділа, зразу виділа, потім стала менше видіти, і вже так з 10 років абсолютно нічого не виділа. Відчуваю, що яка дуже мама себе поводить так нормально, не є прикра, як кажуть. Ну, в лікарні не було, не слабувала, так що не слабує. Себе поводить нормально.
Такої кількості гостей маленька оселя Ганни Миколаївни не бачила ніколи. Прийшли до ювілярки представники влади. Любомир Глушков, Богдан Болюк і Петро Книшук зичили в цей день іменинниці здоров'я та миру.
Це таке дуже приємне свято. І я би хотів, щоб таких людей ми провідували практично щодня, щоб у нас було якнайбільше людей, які дожили до 100 років, і це буде той сигнальний такий, скажімо, інформаційний привід для того, що життя в Україні налагоджується.
Щоб усі жили до 100 років, не хворіли, і щоб над нашою Україною було мирне небо, і одна єдина проблема була – це те, щоб було лише здоров'я.
Багато років я їздив попри цю хату і не знав, що після, ну, практично це більше 25 років, і не знав, що я сьогодні буду тут на ювілеї.
Я сьогодні тут, то в першу чергу тому, що я хочу жити до 100 років. І бажаю всім, хто хоче жити до 100 років, хай провідує він таких поважних людей і буде жити до 100 років.
Привітали ювілярку і сільські активісти, і районні депутати. Благословив Ганну Миколаївну місцевий священник. А оскільки погода того дня була прекрасною, то гостину господарі проводили на дворі. Із Мишина Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Користь меду відома кожній людині. Недарма лікарі та науковці рекомендують вживати його щодня. Проте батьки часто замислюються, чи корисний мед дітям, з якого віку і в яких кількостях можна давати малечі цей солодкий продукт бджільництва. На цю тему Галина Досин говоритиме у програмі «Про все, крім політики». Гість студії – пасічник із Перерова Віктор Кондрюк. Середа, 18 лютого, 19:45, телефон студії 38 30. У четвер відбудеться прямий ефір. Гість студії Коломийський міський голова. Початок ефіру 20:00. І тепер до новин спорту. Щороку у день Стрітення Господнього у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття проходить турнір ветеранів. Тут змагаються спортсмени у трьох вікових групах. Цьогоріч їх зібралося більше десятка. Про те, як розгорталися баталії на спортивному полі, дивіться далі.
Такі змагання проводять щороку. Їх організовує комітет ветеранського футболу Коломийської районної федерації. До участі допускаються спортсмени, вік яких більше 40 років. Футболістів ділять на три категорії – від 40 до 50, від 50 до 55 та старші за 55 років. На відкритті відзначили і найстарших учасників змагань, декому з них близько 7 десятків років. Президент Федерації футболу Коломийщини Петро Книшук зазначив, що на таких досвідчених футболістах і тримається спорт у районі.
В нашому залі надзвичайний турнір, адже зустрічаються між собою ветерани. Ветерани – це ті люди, які багато років радували нашу спортивну громадськість на футбольних полях. Сьогодні зібрались ті футболісти. Я хотів би в першу чергу побажати вам, в першу чергу, міцного здоров'я. Я хотів би побажати вам, щоб ви служили прикладом для нашої молоді, яка би також брала активну участь у футбольних баталіях.
Найбільше футбольних команд було у наймолодшій категорії. За перемогу змагалися 8 колективів. Тут перемогли футзалісти із Дебеславців. У середній ветеранській категорії змагалися 3 команди. Тут не було рівних Струпкову. Ветерани Коломиї, другий Корнич замкнув трійку призерів. А от у найстаршій групі зустрілися команди Турки та збірна Коломийщини. У запеклій боротьбі перемогли спортсмени збірної. Цікавинкою турніру стало те, що команди вносять стартові внески за участь, а вже призери ділять призовий фонд між собою. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин та миру над головою. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.